Так, нігті потрібно вміти зрізати, тому що якщо ви не вмієте зрізати, то ви можете собі нашкодити. Неправильний зріз, дуже вирізали куточки, це вже перший признак того, що у вас ноготь врости. Ви не дорізали до края, не зробили повністю, не зрізали нігті, той хвостик, який піде в сторону, він просто-напросто проколе вам боковий валик і у вас буде запалення. Дуже бісить, коли люди неправильно зрізають ногтєву пластину і ще неправильно підбирають для нігтів е, там кусачки або там ножниці. Ножницями ми можемо зрізати тільки діткам і на руках. На ногах ти ножницями ніколи не зріжеш, тому що ти будеш завертати, ти будеш зламувати і ти ніколи не зріжеш правильно. Кусачками це краще підходить для нігтів на ногах або в кого дуже тверді нігтєва пластина. От кусачками ти їх зріжеш. Ти не будеш зарізати дуже глибоко в бокові валики, бо це не можна. Ти можеш просто трошечки підрізати і все. І, звичайно, у тебе повинна бути вдома пилочка, якою ти просто-напросто підпиляєш, зробиш собі форму, яка тобі буде комфортна. Тому що якщо ти будеш зрізати кусачками, все рівно у тебе будуть угли дуже гострі. Їх потрібно трошки підпилити, щоб вони були, ну, не так кололи, не так врізалися в бокові валики. Бо якщо ти взуєш якесь взуття, а в тебе кутик буде дуже острий, ти проріжеш просто бокові валики. Якщо ногтьова пластина йде в формі посмішки, ти можеш її зрізати в формі посмішки, не углублятися у бокові валики, а просто поверхнево. І потім ще підпилити, щоб воно було гарненько. Пожалуйста, не обов'язково їх зрізати рівно. Ні, можна по формі твоєї ногтьової пластини.